п'яте січня. Виступ. Тому Господа славте на сході, на морських островах ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Ісаї, двадцять четвертий розділ, вірш п'ятнадцятий. Сьогодні я розповім тобі історію про групу підлітків, які любили прославляти Бога в церкві своїми піснями. Так сталося, що через війну в Україні багато людей виїхало за кордон. Як добре, що є церква, де зустрічаються брати та сестри з різних куточків світу. У Варшавську громаду приїхало чимало сімей та молоді. Так була організована молодіжна група, яка двічі на тиждень збиралась для вивчення Біблії, спілкування та прославлення Бога. Щосереди дівчата й хлопці приходили на репетицію, щоб прославляти Бога на служінні. Серед їхнього співучого колективу був один сімнадцятирічний хлопець, який мав чудовий талант. Він прекрасно грав на піаніно. Тож молодіжний колектив мав свого молодого акомпаніатора. Від суботи до суботи вони вивчали нові пісні, і завжди на служінні звучало молодіжне прославлення. Якось пастор громади повідомив, що на перші дні травня планується молодіжна конференція, на якій буде здійснюватися спеціальний збір для допомоги людям на Херсонщині. Молодіжний колектив почав підготовку пісень. На кожен день у них був підібраний репертуар, а на останній, заключний день конгресу – три пісні. Однак під час служіння хлопець, що грав на піаніно, раптом узяв мікрофон і оголосив, що їх колектив заспіває ще одну. Він сів за рояль і почав грати. Дівчата й хлопці, які співали, не були готові до такого повороту подій. Утім, не розгубилися, взяли до рук мікрофони і почали співати. Найцікавішим було те, що все вдалося так, ніби було заплановано. Після виступу, звичайно, довелося з'ясовувати деякі моменти, що потрібно радитися і попереджати інших про плани. Бо в колективі потрібно працювати не одноосібно, а разом. Та загалом Господь все обернув на добре. Він згладив гострі кути, і на волонтерську допомогу окупованому Херсону було зібрано чималу суму коштів. Наш Господь прославляється не лише піснями та словами. Бог прославляється ще й нашими вчинками чи прийнятими рішеннями. Як добре, що Він скеровує й обертає обставини твого й мого життя якнайкраще. А чи прославляєш ти Бога своїм життям?